І сьогодні я буду садити квіти. Ось такі. Флокс друмонда, суміш. Я не знаю, що це за цвіти. Я просто пішов в магазин, побачив картинку. Вони мені понравились, я вирішив, що я їх посажу. Он, якщо ви бачите, я вже сьогодні трошки попересаджував цвіти. Ті, що в мене був, ну, один. Я його просто розсадив, бо йому вже тісно. Я вирішив, що треба його розсадити, хай росте далі. І он приготовив вже багато горщиків. Оце я там уже гвоздик насадив. Коротше, вообще мені нравляться цвіти петунія. Ви знаєте такі точно. Раніше ми їх купляли, просто пересаджували там в балконний вазон і все, вони далі росли. А я люблю ці цвіти, я хочу, щоб вони у мене в цьому році росли просто везде. Даже в гаражі їх посажу. Да, в гаражі у мене будуть цвіти, отам за гаражом, зроблю вазончик, посажу туди петунію, буду вона там собі рости. Ну, сьогодні будемо садити оцей. Оцю землю, може ви помните, я купив в Аврорі в бракованій за 15 гривень 7 літрів. Пакет був трошки порваний, ось якраз ця земля зараз пригодиться дуже сильно. Коротше, взяв отакий лоточок з-під тортика чи під чого, не знаю. Зараз насипаю сюди землі. Отак от. Так, трошки розравнюю її. І трошки трамбую. Це я зараз умнічаю, бо я відео подивився 5 минут. Поняв, як це робиться. Та нічого тут сложного нема. Взяв, посадив. Зараз я вам покажу, як я сажу. Ну, звісно, подивимося потім, що із цього вийде. Не знаю. Так, беремо коробочку, звісно ж, з-під телефона. З чого б я її ще взяв, бо другого нічого нема. Трошки висипаємо семян. Наверное, сюди влізе штук, може, 20. Зараз подивимося. Беру отак от паличку і паличкою трошки отак от роблю грядки. Грядочки роблю. Ну, щоб ровненько було, поняли? Отак от. Цю земелечку трошки увлажняємо. Вона, кстати, з пакета вже трошки така, знаєте, хороша, хороша земля, мені нравится. Щось як то її маловато. Так, нічого, нормально. Так, увлажняємо земелечку. І тепер беремо наші семена і по одной штучке отак от чук і садим. Раз. Ну, я приблизно через кожні 2 сантиметри їх сажу, щоб вони там друг друге потім не запутались. Оце семена, в принципі, пінцетом ще взяти можна. А отам я пробував петунії садити, то там семена такі малі, це просто... Що, я вже заблудився, де я? Петунії семена такі малі, що їх навіть нереально взяти пінцетом, ну дуже малі. Я ото психанув, просто висипав всю пачку в горшочок, ну і, конечно ж, вони не прийняли. Ну, прийнялись некоторі, ну, короче, не ростуть вони, надо нову пачку купити.
і посадити. Влізло 9. Нормально. 3 ряда, 27 штучок буде. Та, це я засажу, йо-майо. Короче, міні-огород у мене. Посаджено. Тепер я бризгаю це все водичкою. Так, щоб не сильно, трошки треба побризгати. Щоб оця семечка трошки увлажнилась. В той же час я хочу, щоб вона осталась на своєму місці, тому що у мене все по рядочкам. Я хочу, щоб вони рівно росли. Беру трошки земелечки знову. Отак от її насипаю. Та буквально трішки. Надо буде, мабуть, ще землі купити. І тепер отак от все утрамбовую. Поверх семечки повинен бути шар до 1 см, не більше, краще менше. Тепер треба дуже хорошо намочити. Тут уже семечка нікуди не дінеться, того я прямо отак мочу землю дуже хорошо. Дуже хорошо мочу. Ця земля зараз усядеться, семечку закроє і буде нормально. Бачите, хороша земля, впитує воду дуже хорошо. Так і должно бути. Я думаю, хватить. Тепер беремо пакет. Ну, краще закривати, звісно, чим-то таким. Ну, у мене нічого такого нема, того буде пакет. Щоб зробити, знаєте, такий парниковий ефект. Парниковий. І все. І йдемо ставити на сонце. Спеціалісти кажуть, що треба там, щоб світла було багато, там 10-12 часов в сутки. Ну, я не переживаю, то поставив. Тут, в принципі, сонце протягом дня є. Температура, щоб вони приросли приблизно там 20 градусів должно бути. Зараз якась така температура приблизно є. Коротше, подивимося. Сьогодні у нас 10 квітня. Подивимося, що буде. Вони сходять приблизно десь 2 неділі. Через 2 неділі, мабуть, я вам покажу, що з цього вийшло. А через місяць, може, вже будуть нормальні росточки, і їх вже можна буде посадити в горшочки. Так що побачимось.